Вітаю вас, шановні друзі, добрий вечір, двадцять перше березня, вівторок. З вами я, Олексій Кучеренко, і сьогодні поговоримо про останні події, про сьогоднішні, вчорашні, і в Верховній Раді було два засідання, і в країні, і поза межами країни. Ну, давайте почнемо перше, дуже приємно, от дивіться, березень закінчується, весна, хороша дуже погода, і головне, що вже плюсова така, хоча і не дуже тепла, але все рівно вже не мінус. До чого я веду? Ми перезимували цей опалювальний сезон, пройшли, ви бачили, ми аналізували з вами неодноразово в який спосіб, якою ціною. Зараз просто є реальні такі ризики, я знаю ситуацію, що, на жаль, буде НАК «Нафтогаз» пропонувати органам місцевого самоврядування раніше закінчувати опалювальний сезон, бо газу дорогого витрачається, борги величезні з боку теплокомуненерго, це вартість цього опалювального сезону десь біля вісімдесяти мільярдів гривень, і можливий такий варіант. Я не хочу зараз критикувати, я не хочу зараз кричати караул, я розумію, що всім хочеться в теплі бути, але ви знаєте, оця ситуація, що ми перезимували, але ціну цієї зимовки ще ніхто не рахує, і ми зараз будемо з колегами це робити найближчим часом, ну, зайвий раз свідчить, ви знаєте, ну, не вдасться нам жити далі і не рахувати гроші. От просто не вдасться, нам не дадуть. Навіть якщо ми самі, як країна, звикли до цього проїдати, умовно кажучи, більше, ніж заробляємо, то нам не дадуть сьогоднішні наші зовнішні кредитори. І ці потужні сигнали, які з різних боків доносяться сьогодні, вони в першу чергу стосуються стабілізації економічного стану енергетики, беззбитковості її, балансування не тільки по вугіллю, по паливу, там, по електриці, але й по фінансах. До чого я веду? На превеликий жаль, ще раз хочу сказати, не випадково зараз активно дуже, ну не просто мусується, а є в мене інформація, що готується, хоча вона достатньо таємно робиться, і навіть я, як перший заступник голови комісії профільної Верховної Ради, не маю достовірної інформації, але, на превеликий жаль, є в мене відчуття, що готується і по пересмотру оцієї встановленої ціни на електроенергію для населення в сторону збільшення, якого не можу сказати. Я знаю, що є плани і у НАК «Нафтогазу» так само виходити на якусь обґрунтовану ціну, назвемо її ринковою, хоча важко тут про ринок говорити, у нас немає цього ринку, зрозуміло, що це не буде імпортний паритет, але зрозуміло, що це може бути якась оціночна вартість цієї риночної ціни в Україні. Вже водоканали дуже руки потирають, дуже хочуть, і ен ка ер ка пе, в мене таке враження цього місяця, буквально от наступного тижня буде приймати це рішення, щоб з першого квітня підіймати їм спочатку на десять відсотків, а потім ще на двадцять відсотків, з першого липня, тобто тотально на тридцять Це приблизно за підрахунками на вісімдесят гривень вода в платіжки зросте. Ну, тобто, отак життя буде розгортатися. Я не хочу зараз давати оцінок, побачимо розрахунки, побачимо обґрунтування, повернемося до цього. Я розумію, наскільки там значна частина людей, які втратили доходи, втратили роботу, там, е, вона буде обурена. Е, ще раз хочу сказати, це ціна влади, це влада має відповідати за свої вчинки, але, як на мене, оці підвищення ціни, це буде розрахунок і плата за те, що довгі роки не робилося того, чого потрібно, як в енергетиці, так в газі, так і в тепловій сфері, так і на інших так званих ринках. Однозначно, і в мене немає навіть сумнівів, що оця система, оці реформи красиві на папері, вони, по суті, ні до чого не призвели. І ринки в абсолютно незрозумілому стані, і борги величезні, і незрозуміла ситуація. Ви знаєте, зараз по газах йде масова проблема, що люди отримують там зайві платежі і не, не можуть просто вони збагнути, звідки вони беруться. В першу чергу це там, де сьогодні структури нові НАК «Нафтогазу» видавили структури ер ге ка Фірташа, це Дніпропетровська область, це Харків, ну поки що так, це Кривий, Кривий Ріг, наскільки я знаю, це Харків місто, але от зараз в Дніпропетровську ось такі, на жаль, скандали. Чому так відбувається, це окрема розмова, знов таки, бо не мов би правильну річ роблять, як завжди, через, через одне місце. Так, тепер, в общем, до чого я веду? Не розслаблятися, розумієте? Бо от коли опалювальний сезон закінчиться, це найкращий період для усіх монополістів, для усіх енерго- і комунальних монополістів максимально пробувати підіймати ціну, щоб люди не встигли оговтатися, бо влітку споживання газу, споживання електрики менше, ну, гаряча вода, безумовно, є, тепла немає, і от це під шумок, в мене є таке відчуття, що нас очікує така перевірка. Тепер далі, внутрі. Ну, ви знаєте, сьогодні в Верховній Раді такий цікавий день. Сьогодні три кадрових призначення, дуже таких цікавих. Чому цікавих? Тому що якось пішли міністр освіти Скарлет, Шкарлет, вибачте, без звіту, на превеликий жаль, ніхто не заслуховував його звіт, частина залу дуже раділа, хоча, як на мене, це був абсолютно адекватний міністр, я багато спілкувався з ректорами, з студентами, ні в кого до нього не було претензій, розумієте? І ви знаєте, іронія долі, що претензія головна до Шкарлета була цей плагіат, тільки, ну, призначили цього Ореста, як його Лісового, новим міністром. Ну, мабуть, хороший хлопець, військово, воїн З С У, і там якісь там досягнення він має. Одразу сьогодні пішов скандал з абсолютно конкретними фактами, тобто його знов так само звинувачують в плагіаті. Сьогодні нову посаду затвердили для віце-прем'єра Федорова. Ви знаєте, я з повагою відношуся до нього і хочу сказати, що я особисто, наша фракція голосувала і підтримала, бо коли я послухав цю молоду людину, молоду симпатичну людину на трибуні, ну взагалі тут не просто балаканина і розповіді про те, що я збираюся робити. Тут же є абсолютно реально, що аналізувати. І погодьтеся, ті прориви, які сьогодні в цифрі е, зробили от в цей, в, в тому, наскільки нам, ну, полегшили життя із всілякими там довідками, рахунками і так далі і тому подібне, це безумовно заслуга цього хлопця, і за ними майбутнє. От за таких хлопців двома роками треба голосувати, бо ці люди роблять, ми мало говорять, на відміну від тих же Коболєв, Вітренка і інших балаболів, вони роблять абсолютно реальні е, речі. Е, так, це кого ми забули, кого ми забули. А, ну і пан Камишин, було призначено його сьогодні міністром, оці дуже хитро, міністром е, стратегічних галузей. Міністром галузей стратегічного там промисловості України, таке хитре міністерство, бо попередник його Павло Борисович Рябікін, при всій моїй повазі до нього, ну якось ніхто так і не зрозумів, що це за міністерство, що воно робило. Бо думаю, що самий таємний міністр був Павло Борисович. Я так знаю, що він їде, поїде, мабуть, послом в Китай, це дуже важливо сьогодні. Паша, Павло Борисович, тобі успіхів, найкращих побажань. Будемо сподіватися, що це міністерство наведе порядок в Укроборонпромі і в оборонному замовленні, і в інших наших стратегічних галузях, бо дійсно там ем, сьогодні має підійматися економіка України. І до чого я це веду? Дуже сьогодні приємний момент, що практично вся зала, окрім однієї фракції, там, яка така у нас дуже національно свідома, підтримувала ці кадрові призначення, і всі сказали хороші слова. Ну, от Камишин, він був на Укрзалізниці. Я так і не зрозумів, чесно кажучи, чому його попросили з Укрзалізниці, не мов би його вважали успішним менеджером, потім попросили, потім сказали, що він їде в Європу представником Укрзалізниці, потім зробили міністром. Ну, чесно, я вже не задаю питання, бо в мене голова і так від цього, розумієте? Я логіки кадрових призначень від слова абсолютно не розумію, так само, як і не розумію безліч е- ходів е- дії нинішньої влади. Але, ну, під час війни, мабуть, е- все ж таки краще зраду не розводити, а намагатися, ну, якось там коректно, прагматично в рамках закону з'ясовувати, не давати їм робити дурниць. Хоча важко це дається, вони роблять ці дурниці. І останнє хочу прокоментувати. А, ну, дуже цікавий момент цього вчорашньої ці бавовна в Джанкої, ви знаєте, ну, цікава, дуже цікава, в Джанкої паніка, і як правильно сказав, сказав один російськомовний хлопець своїй подрузі там в Джанкої, коли вони спостерігали за вибухами, слушай, дорога, е, треба вже з я звідси, поки не пізно, отак він сказав. Браво, от іменно так, пора вже с'я. Туди, туди, подалі. Всі, хто, вибачте, не сприймає і не розуміє, що Крим – це Україна, підуть на туди ж, куди і пішов, туди ж, куди корабль пішов. Далі. Дуже цікавий момент, безумовно, ми спостерігали вчора і сьогодні, це знакові моменти, це те, що Китай, лідер Китаю е, з візитом в Москві, не зрозуміло, хто його там зустрічав, до кінця не зрозуміло деталі їх переговорів, але абсолютно зрозуміло, я думаю, найближчим часом будуть відповідні реакції, коментарі, що точно Путін не досягнув того, що хотів від цього візиту. Не думаю, що Китай буде займати позицію Росію, ну, отак безрозсудно в цьому конфлікті. Власне кажучи, переконаний, що прагматичні китайці і товариш Сі зроблять все можливе, щоб максимально, ну, спрацювати з вигодою для себе. Я, наскільки вже знаю, Путін взяв на себе якісь зобов'язання до тридцятого року, дев'яносто вісім мільярдів кубів газу там за ціною там сто дев'яносто доларів. Це, ну, взагалі, це, якщо порівнювати з нинішнім ринком, це, це втричі дешевше. Але, розумієте, я не переоцінюю цей контракт, бо я не знаю, де буде Путін, ну, цього року вже, а що ми говоримо про тридцятий рік. Але, тим не менш, це плата за те, що товариш Сі спілкується з е, покидьком Путіним. І от я думаю, Росія буде розраховуватися і енергоресурсами, і територіями, і геополітичними поступками. Ну, як на мене, це е, однозначно. Дуже знаковим було те, що сьогодні буквально абсолютно, ну так, несподівано достатньо, бо не було попереджено, до нас приїхала дуже поважна особа, це прем'єр-міністр Японії. Ще два дні тому він знаходився в Індії, він нічого не з візитом офіційним, він нічого не казав про візит до України, і дуже швидко він таємно достатньо приїхав сьогодні поїздом в день. Я приблизно розумію, як, ну, спрацював геополітичний пасьянс, там, де наші основні партнери, ви розумієте, про які я країни кажу, але те, що приїзд Японії, в якої дуже такі складні, непрості стосунки з Китаєм, ви знаєте, і приїзд прем'єр-міністра Японії в Київ, і перемовини з президентом, і допомога, і підтримка, і все це, це дуже позитивний сигнал з одного боку, з іншого він чергове свідчить про те, наскільки глибокий такий зараз, ну, такий назріває в світі такий розкол, і дай, ну, будемо сподіватися, що все ж таки, ну, це не призведе до якоїсь там такої, ну, тектонічної катастрофи нашої рідної землі. І ще один дуже цікавий момент, як тільки Китай, лідер Китаю прилетів в Москву, одразу делегація Чехії полетіла на Тайвань офіційно. Ну, ви розумієте, наскільки стосунки важкі у Китаю з Тайванем і, відповідно, з Сполученими Штатами навколо проблеми Тайваня. Ось делегація Чехії офіційно полетіла на Тайвань. Ну, це чергове свідчення просто того, що, що Кожна країна в даній, в даній ситуації обирає, з ким вона, в якому вона таборі, і як вона, яке місце буде, сподівається, займати, зайняти в наступному, в якомусь найближчому майбутньому цьому переломі, змінах глобальних, які відбудуться. Що робити нам? Точно знаю одне. Перше, Збройні сили, молитися на них, максимально їх підсилювати, укріплювати, готуватися до контрнаступу, бо, безумовно, всі, мабуть, розуміють, що він буде. Ми будемо молитися, щоб це був успішний контрнаступ, бо однозначно, що якомога більше територій окупованих треба повертати для того, щоб мати позицію дуже потужну на майбутніх якихось конструкцій перемоги. Давайте так назвемо, щоб, щоб нікого не ображати. Безумовно, нам треба готуватися до цієї зими в енергетичному плані, бо не просто буде, в першу чергу, по газу, хоча ми е, задекларували, що обійдемося і своїм газом, і, по суті, і своїм вугіллям, і це реалістично абсолютно. Тут головне втримати тарифи, щоб е, населення платоспроможність не втратило. Ну і, безумовно, нам треба все робити, щоб тут всі бачили, що наші реформи в першу чергу спрямовані на створення інвестиційного клімату. А це судова система, це антикорупційна система, це економічна система, податкова система, система державного регулювання. Вона має бути такою, щоб сюди цікаво було зайти майбутнім інвесторам після того, як нашою перемогою закінчиться ця війна і ці, ця відсіч агресору, ну, який, ви знаєте, вже більше року, більше року він, на жаль, на нашій території вбиває, гинуть від його рук наші славні сини і доньки. Єдине, що може в цій ситуації, що, безумовно, з боку ворога пропорція, і це офіційна сьогодні є інформація, статистика, сім вісім до одного. Ну, от така вона війна, розумієте, от така вона ціна війни. Слава Україні! Ми переможемо! Слава З С У! З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.